В нашій громаді вона не вперше, але саме для вас сьогодні вперше в нашій громаді будуть звучати нові авторські композиції. Кожна з них є частинкою душі автора. Тож зустрічайте гучними оплесками Олену Верстак. Те, що ви почуєте сьогодні, не потребує тлумачення і коментарів, які зазвичай робить Олена. Пісні розкажуть свою історію та сенс, який реально закарбований між рядками у музичному просторі. Слова будуть зайві. Ви маєте можливість слухати і відчути своїм серцем, розуміти цю пісню по-своєму, так як забажає ваша душа. І першу авторську пісню, яку ми почуємо, присвячується найдорожчим людям, завдяки яким ми маємо можливість жити з гордо піднятою головою, займатися повсякденними справами, але з тугою на серці, бо йому немає спокою, поки наші військові ціною власного життя і здоров'я виборюють для нас цю можливість. Молимося за вас і віримо у вас.
Я дякую вам, дорогі солдати, чийсь батько чоловік, для когось син, для когось брати. Ви хоробрі, ви сильні, захищаєте нас, хай Бог береже кожного з вас. Додому верніться живі і здорові, бажаємо вам щасливої долі. Ви рідну країну пішли захищати, зумієте ворога назавжди прогнати. Ви безстрашні, хоробрі, мужні та сильні доньки і сини своєї країни. Я дякую вам за дні і за ночі, за ранок, який побачили очі. Я дякую вам, дорогі солдати, чийсь батько чоловік, для когось син, для когось брати. Ви хоробрі, ви сильні, захищаєте нас, хай Бог береже кожного з вас. Кожного з вас. Додому верніться Живі і здорові.
Дякую. Загиблим героям присвячується наступна композиція «Я вірю». Слова і музика Olena Verstak.
Якби я могла написати пісню, яка б закінчила війну, яка б повернула людяність, віру, яка пробудила весну, яка б завершила білі страждання, зцілила би тіло від ран, дало наснагу віри й бажання щасливої долі всім нам. Я вірю, що слово від серця буде почутим умить, і той, хто несе цьому світу розруху, у пеклі буде горіть, і прийде ранок, і всі сльози радості стануть теплим дощем, та тільки важко змиритись, якою ціною на серці жалісний щем, на серці жаль. І відійде в муках все зло в невідомість, зрадіє Дніпро і Тарас, бо усміхається доля й воля, настане для нас мирний час. І нікуди діти важкість у серці не сховати тривожності дум. Як колись ми не зможемо більше радіти, бо в душах житиме сум. За тими, хто вічно житиме в небі, кого обійняли зірки, омиють землю, опалену зброю на світанку сльози гіркі. Україно, тримайся, ти вільна і сильна, не скорити відважний народ. Цілий світ сколихнувся, правду не вбити, зникне, як дим, усе зло, зникне, як дим. І воскресла України, і слава, і воля. Вже ми браття Українці маєм власну долю. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло положили за нашу свободу. Доньки й сини України, козацького роду. Їх усіх в сім'ї великій, в сім'ї новій вольній, не забудьте пом'янути не злим тихим словом, не забудьте їх, бо забути гріх. Не забудьте їх, бо забути гріх. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча, тут в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає Дружню руку, чи любая розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься, струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні і темні, незнані й знані наводять чари і душу опановують примари, чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрії, та крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя, бринить тужливо дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожен раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці ті квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зі мною: тебе нема, тебе нема, але я все з тобою, тремтять і промовляють враз зі мною: тебе нема, тебе нема, але я все з тобою. Дивлюсь я направо, дивлюсь я наліво, все кольору чорного, все кольору білого, де фарби яскраві, хто їх зруйнував, можливо, цей світ щось від нас приховав. Дивлюсь я Направо дивлюсь я наліво, все кольору чорного, все кольору білого, де фарби яскраві, хто їх зруйнував. Можливо, цей світ щось від нас приховав. Заплющуйте очі, вони не потрібні. В уяві своїй фарбу розлийте, розмальовуйте світ у яскраві тони. Можливо, тоді на землі закінчаться війни. А доти я буду усіх закликати, заплющуйте очі, не потрібно страждати. Повіки для того існують у всіх, щоб ними прикритися від світу пустих. Спочатку в уяві свій світ намалюйте, а потім реальність його розташуйте. Нитку по нитці плетіть полотно яскраве велике, щоб усіх обняло. Яскраве велике, щоб усіх обняло. Заплющуйте очі, вони не потрібні. В уяві своїй фарбу розлийте, розмальовуйте світ у яскраві тони. Можливо, тоді на землі закінчаться війни, закінчаться війни, закінчаться війни. Разом ми є сила, разом ми є скарб, розмалювати світові світлий наш дар. Разом ми є сила, разом ми є скарб. Разом ми є сила, разом ми є скарб, розмалювати світові світлий наш дар. Разом ми є сила, разом ми є скарб. Якось так. Дякую.
Нехай усе зло та біди, які спричиняють біль і розпач, заснуть назавжди. Нехай натомість прокинеться любов, взаєморозуміння, співчуття, а втомлені душі відчують полегшення та радість.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти, де ж ми будемо ночувати, де ж ми будемо ночувати? Там, де хатка теплесенька, там, де дитинка малесенька, туди підемо ночувати і дитинку колихати, і дитинку колихати. І на завершення моєї концертної програми я для вас виконаю пісню, яку я написала 19 листопада. Поки що вона не має назви, але я сподіваюся, що вона вам сподобається.
Людство повинне захворіти на любов і дати волю життя своїм почуттям. Світло вогню, тиша водних глибин, піднімайтеся з дна із руїн. Світло вогню, тиша водних глибин, піднімайтеся із руїн. Із руїн. В кожного з нас є світло надій, в кожного з нас є поклик до дій. Світло вогню, тиша водних глибин, піднімайтеся з дна із руїн. Світло вогню, тиша водних глибин, піднімайтеся із руїн. Із руїн. Піднімайтесь, прокидайтесь, пройде зима, прийде мир і весна, закінчиться війна, і буде мир, і буде мир, і буде мир. І будемо ми. Дякую.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з Полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не зламати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе у молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе у молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радіє перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе у молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе у молитві, ми переможем в цій битві.
Нехай наші серця наповнюються гордістю за нашу державу, за наших військових. Нехай не міліє джерело нашої віри, надії, любові до рідної землі, а плідна праця українців буде надійною запорукою щасливого, мирного майбутнього нашої неньки України. І на завершення у нас буде звучати композиція «Сила роду».
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки Європу, міцного народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм воду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви шепет, ангели закрили крилами небо, рідна я лети до світла на волю, як Ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Дякуємо вам.